Вітаю вас, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. А навіщо це нам? А тому, що ми на цьому каналі на конкретних фактах розб... намагаємося, намагаємося розбирати загальні речі. Так, ті, які стосуються, звичайно, нашої держави, України, її таємниць, загадок, феноменів і див. Я м, такий е, ну, дивак, що <laughs> більше тридцяти років тому писав, що Україна врешті-решт е, е, стане, почне ставати не тільки регіональним, але й глобальним гравцем на політичній мапі світу. Ну, було таке, так. Воно сприймалося тоді із гумором. Ну так, смійтеся, як кажуть люди, а потім будемо сміятися разом уже. Так я про що? Про те, що ось відбулася операція ГУР, якийсь там троянський верблюд, чи як її там назвали. Цікаво, в Судані. Так, де той Судан? Ну, Південний Судан взагалі там знаходиться у центрі Африки. Так. Ну і все це якось на фоні тих всіх подій, які відбуваються в нашій державі, перш за все, там навколо Залужного, там, відставки, не відставки, там, переміщення з місця на місце і все таке, про що, на що звернута основна увага, як так би мовити, загалу. І за цим якось пройшло майже непомітно ось це повідомлення про те, що українське головне управління розвідки ГУР провело операцію із знешкодження вагнерівців у Судані. Ну, я розумію, що зараз сюди набіжать люди, які будуть казати, то нам би у себе розібратися, <laughs> так, в Україні із цими московитами-андрофагами, а не лізти кудись там десь Ну, війна з Московією андрофагією поступово набуває глобальних рис, глобального характеру. Ми це бачимо. Ну, для когось це просто повідомлення і все. І на цьому картинка, там дуже добре, коли ще є не тільки фото, але й відео, де показано там розстріляні машини, вбиті вагнерівці, полонені, які стоять на колінах і щось там бекають, розповідаючи про те, якого <laughs> рожна вони опинилися в центрі Африки. Але ж справа не в тому. Так. Україна стає глобальним, глобальною військовою потугою і геополітичним гравцем на політичній мапі світу. Так, що е, було неминуче, а ця війна, так, ця, це вторгнення цих варварів, цієї орди, московитів андрофагів, вона просто прискорила той е, закономірний процес, про який я вам тут уже триндю другий рік на цьому каналі. Про те, що відбувається восьме за останні вісім тисяч років відродження української нації. У нас, у нас же ж, ми вже були тут глобальною потугою і, і за часів трипільської цивілізації, е, за часів сарматів, так, і за часів е, Київської Руси. Ну, зараз відбувається чергове відродження. Ну, синусоїда, ну, наука нам каже, що все відбувається отак. Після підйому занепад, після занепаду підйом. Якщо ми прив'язані до якогось зарядного пристрою, тобто пауербанку, а таким пауербанком я теж вам тут розповідаю постійно, у нас є український кристалічний щит, який дає нам генетичну силу для того, щоб ми, ну, скажімо, прив'язані до цієї землі, ну, діяли набагато ширше. Так. Тому що е, цих московитів треба громити скрізь. І оце те, що е, проведена операція, я не е, перебільшуватиму її е, значення е, військове, воєнне значення. Ні, я буду говорити про е, психологічне значення надзвичайне. І всьому світі це треба трансполювати, так би мовити, нашими засобами масової інформації на всю нашу планету. Щоб Весь світ читав і дивувався. Так українці вже в Африці, так. Вони вже громять московитів там. Далі де, де вони почнуть громити їх ще? У, у Латинській Америці де ще? Чи, чи, чи будуть українці вже е, глобально впливати на е, там, е, вибори у Сполучених Штатах Америки, у Московії? Ну, це вже говорить дійсно про те, що наша держава із якоїсь там е, колоніальної частини Московії, якою вона була впродовж останніх трьохсот років, виходить на світовий ринок, <laughs> так би мовити, геополітичний. І справа йде до геостратегії. Ну це ж так. Геостратегія – це місія держави. Теж я вам тут пояснюю на цьому каналі. Місія держави на політичній мапі світу. Так. І ми вже ось о, о, оці всі дані, вони для когось просто для того, щоб подивитися картинку. А я вам намагаюся пояснити, чому це, для чого це відбувається. Тому що, знову ж таки, знову почнуть кричати, нам це все не потрібно. Ні, це нам потрібно. Це надзвичайно потрібно. Це все роблять розумні люди. <laughs> Ви розумієте, які мислять стратегічно. А це е, характерно для української нації в періоди її чергового відродження.